Ужгород долучився до міжнародної ініціативи з ушанування пам'яті депортованих євреїв та ромів під час Другої світової війни. Захід зібрав у колишній синагозі представників різних структур, зокрема церков, аби зробити жест віддачі сентиментів, пережиттів історичного минулого.
Ініціатива прийшла з Німеччини та Словаччини. Це для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих євреїв за часів Другої світової війни. В цей день, в 1941 році, 23 тисячі 600 євреїв було депортовано з нашого Прикарпатського регіону в Кам'янець-Подільський. І там за 2 дні, 27 та 28 серпня 41 року, вони були всі страчені. Тому, присвячуючи цю подію до таких історичних ран, ми хочемо вшанувати пам'ять євреїв та трошки познайомити місто Ужгород з єврейською культурою та сказати, що вони є дуже цінними співгромадянами.
Серед співорганізаторів заходу Мукачівська греко-католицька єпархія.
Найперше, те, що відбувається сьогодні у нашій філармонії, у колишній синагозі, це плід багаторічної роботи. Це означає, що <clears throat> ми, як Духовна рада міста Ужгорода Мукачева, вже декілька років поспіль працюємо з різними християнськими конфесіями, до яких потім долучили в діалог також і єврейську спільноту, а таким натхненням до сьогоднішніх спогадів.
Взагалі маршрут комеморації 3 дні тому стартував із міста Шаги, Словаччина, продовжився в Будапешті, відтак в Ужгороді, у Коломиї, а завершення у Кам'янці-Подільському.
Були відвідини, які вже мають місце десь півтори року тому назад, пасторів із Німеччини, які мали таку ініціативу вечорів примирення якраз в рамках згадування 80-річної депортації євреїв і ромського населення. Ми в Ужгороді, як частина того великого проєкту тижневого, робимо цю комеморацію у нашому обласному центрі.
Якби цей маршрут, він проходив через Ужгород, він проходив через Мукачево, проходив далі. І насправді це якби подія, яка ніколи не має повторитися. І ми вважаємо, що зараз цей час, коли всі народи України, вони переживають цей, знаєте, складний і страшний час, то ми маємо, знаєте, згадати і ті події для того, щоб якби наша совість перед Всевишнім, вона була якби чистою, і ми могли якби з чистою совістю взивати до Всевишнього для того, щоб мир і, знаєте, примирення, воно відбувалося в Україні також.
Долучилися християни з католицьких, протестантських, п'ятидесятницьких та харизматичних конфесій зі Словаччини, Польщі, Чехії, Німеччини, Швейцарії, Ірландії, України та Угорщини.